Доброго дня, шановні наші підписники. Ну, очередне невеличке, коротеньке відео. Чим ми займаємося, так би ск- мовити, не в той вільний час. Вільного часу у нас просто не буває. Ну, є такі обставини, коли бросаєш своє діло, а робиш інше. Звернувся до нас мого товариша зять. Ви його на відео його бачили. Танцював він тут у гаражі. А в нього Ford Transit, там два підвісних подшипника, чотири крестовини. І розбило, ну вже ж там міняли шліцеве з'єднання. Ось воно. Це шліцеве з'єднання з машини ГАЗ п'ятдесят два. Ну і так як варили оцю часть шліцеву до кардана неправильно, без станка, воно било. Він поміняв подвісні подшипники з резинками, з усім, і послідні розірвало буквально за два дні. Тому що там іде вібрація. В машині всидіти нельзя. Купив він нове отаке шліцеве з'єднання. Надо, дядя Ваня, зробити сюди-туди. Ну і благодаря тому, що в мене є такий великий станок, що без станка ви нічого не зробите, як би ви його не одрізали. Одрізати можна болгаркою, так як було до цього зроблено. Но це все діло ми одрізали в станку, в станку це все діло виставили, в конусах, прихватили, там же зварили і облагородили шов. В общем, зібрали, поставили нові крестовини. Получається та крестовина, що одна стопорне кольцо на крестовину не стає. Що зробили ті спеціалісти, які йому до цього робили? Вони підточили стопорну шайбу. А ми ставимо нові стопора, а одне не стає, так як наче велика крестовина, ілі вискочила іголочка і не дає. Іголочки все на місці, а воно виходить, ну так, так, так зробили. Ми зробили по-своєму, все в нас підійшло, все зробили. Міша дзвонить, каже, як водичка тече. Що все, нічого делать. Даже не балансували кардан. Ну, ми його запустили прямо на машині, машину піддомкратили. А він, що струна рівненька, нема ніяких колібаній. Раз колібаній нема, вібрація може бути. Но незначительна, но її немає. Ну, понятне діло, аби поставити його на балансировочний станок, та все це діло відбалансувати було б вообще бля воше. Ну, тим не менее, чоловіка воно устроїло, він возить хліб, машина йому нужна. І слава Богу, що ми зробили добре діло. Далі. Для своєї роботи отак. І якраз іде сезон. Того сезону осталося, ну, як кіт наплакав. Нам то погода не дає, то е, інші умови. Знайшли прямо на полі хлопці, прес не в'яжеть, допомагай, може там що отрегулювати. Ребята, розказую ще раз. Якщо прес працював і перестав в'язати, це не значить, що Іван покруте і воно зав'яже. Він уже зносився до такої. Це в'язальний апарат, щоб ви розуміли, це швейна машинка. І якщо у нього не вникнути і не поміняти деталі або їх не реставрувати, воно в'язати не буде. Ну, приїхав той чоловік і наріз здалека, притяг того преса. Ну, хотіли ми обійтися малою кров'ю. Підставив я там шайбочки на вулиці валки, попробували. Ня, заганяй по новій. Що ми зробили? От дивіться. На ножах, які ріжуть і знімають із оцих губок е, так сказати, узіл, от стоять от такі вали. Один от закрашений під цвіт е, того преса, а другий, як ви бачите, не закрашений. Ну, а вони різні. Тут робоча поверхність два з половиною сантиметра, а тут навіть десять міліметрів немає. І там же ж люфти. Ну, понятно, раз люфт, но нож і грає. Прийшлося розрайберувати на двадцять, точити отакі вали, підганяти усе плотно. Це зробили. Далі. Там є такі пластинки, які, які називаються направляюча шпагата. От пластинка в е, неробочому состоянні, е, коли прес стоїть, значить, отой кінчик, кінчик отієї пластинки не, доход, не должен доходити до того пройома, де входять ігли два міліметри. Далі входить ігла, двигається пластина. Між іглою і пластиною теж два міліметри повинно бути. Но ці пластини двигаються е, вони на от таких прижимних болтах. На них, як ви бачите, вироботка. І вироботка дуже здорова. Там люфт, ну, буквально десь міліметрів по п'ять. І на одній, і на другій. Он, як бачите, яка там вироботка. От. Прийшлось точити от такі гайки. Гайки поточили. Далі. В'язальний апарат. Вставляється отакий квадратик, і він прикручується до такої пластини. Ну, це вже наварювали. Ну, так тут наварили, а там, де він вставляється, не наварили. А оцей не наварений, он дивіться, він як. І коли ігла йде, в'язальний апарат плигає вверх-вниз, вверх-вниз. Я оці штучки поробив по двадцять п'ять, щоб вони не попадали в отой, де вироботка. Бо там наварить, то навариш. Як його там на пресі, це напільником треба точити півдня. Виточив і такі штуки. Далі. Оці штучки стоять в отих флажках і тяжкою це вже двигає направляюча шпагата. Ну, як ви бачите, цю вже наварювали. Наварювали і там розбито. А цю не наварювали, от яка на ньому вироботка. Оце все в кучі і не дає в'язальному апарату виповняти свою функцію. Далі. От от такі губки. Я на них кажу губки. Хто каже дзьобики, хто каже в'язальні крючки. Все воно по-разному. Значить, що виходить? В'язальний крючок знашується в цьому місці, в цьому, його витирає нитка. Це вже наварені. Далі. Якщо після кожних, кожного прицепа ведешкою не попшикать, то виходить от така вироботка на цьому ролику. Це вже він прийшов в негодність. Він попадав в це місце, він клине, і вже тоді воно не в'яжеть. Но це крючок оригінальний, стандартний, він виготовлений цельний. Но є стандартні оригінальні крючки, от такі, що вони впаюються от сюди. Далі, що виходить? Там, куди він вставляється, розмір чотирнадцять міліметрів, здається, або чотирнадцять з половиною. Та вже воно розбило, ми поточили на п'ятнадцять. Оці всі валіки попідганяли, попідпаювали, щоб не було ніяких люфтів. Виїхали, і швейна машинка запрацювала. Ні одного пробоя, і тюки рівненькі, не, не. Далі. В'язати він повинен ниткою, не тією, що ви заправляєте юта.
Ці в'язальні апарати тією ниткою не будуть в'язати качественно. Нитка тонка і другий раз не знімає, м, е, значить, той нож, нож і, і, і сйом, він не знімає, воно запутується, і тоді ж вже, понятне діло, другий тюк він вже не в'яже, бо тут вже воно напутано. Є різні в'язальні апарати. Цей, цей апарат в'яже ниткою Агротекс, який чотириста шістдесят, или триста шістдесят или чотириста, е, ну, на, на розрив вона така нитка. Вона в мене є, я нею користуюсь. Зараз на, на даний час на базарі вона стоїть сімсот гривень, ця нитка. От. Ну, щоб ви думали, процес ремонту преса зайняв з самого раннього утра і до чотирьох часов вечора. Тому що оці всі штучки не просто в станок ставив і проточив, його треба підігнати, іменно оце все діло вивести до бльоску, щоб не було царапин, щоб не було ніде нічого, щоб воно все ж там підійшло плотненько. Далі, ви бачили, як я обслужую цей е, в'язальний апарат. Після кожного прицепа я його весь повністю промазую. І не так, що надавив, воно не мажеться. А, пойдет. Ні, не пойдет. Викручуй тавотничку, виковирюй оту всю смазку, ведешкою промивай. Надо, щоб воно мазалось. Якщо мазатися не буде, набивається пиляка, іде износ, і в'язальний апарат на слідуючий сезон в'язати не буде. І тоді шукають такого Івана, бросай своє, ось поможи, бо дощ находить, а сіно у нас накошене. А той прес навіть не обслужений. Він ржавий, його як бросили після прошлого сезону, так він і зимував, поржавів бідний. Все це діло я що беру, отработочка, солярочка, пульвізатор, все це діло ми промазимо, щоб воно не ржавіло, тому що все воно там должно скользить. Навіть отут, от я його вже це викинув, бо вже тут цементація знята, он, бачите, і то його можна ще задіяти на крайній случай, тому що цей в'язальний крючок стоїть фірменний три тисячі вісімсот гривень, а то чотири тисячі двісті, да, Андрюша? От так. Не накупишся ж їх, таких ще ж і немає. І купиш стаціонарний, а він уже до нас не йде, бо там чотирнадцять і п'ять діаметр, а нам уже треба за п'ятнадцять. А як чотирнадцять і п'ять, там буде люфт, він все рівно толком працювати не буде. Два зав'яже, третій ні. І проблеми. Тільки треба, щоб не було там ніяких люфтів. Я думаю, я доступно і зрозуміло все це розказав. Розказав я швидко, не тільки робиться це все діло довго. І на моєму станку, який з бієннями, з вироботками, з усім, попробую це все діло вивести і підігнати до нужної кондиції. Так що не просто воно це все діло. І пишуть, дід грязний, дід замучений, сюди-туди. Я з гаража не виходжу, щоб ви хотіли знати. Тільки так. Іначе. м-м. І на даний час Андрюша зараз поїде там своє діло зробити, а я буду колесо бортувати, буду ставити резину. Так що дивіться, кому що непонятно. Та я думаю, зрозуміло. Що ж я? Я ж не на англійському язику, якого я не знаю, чи на німецькому. Я ж на простому українському. Це, я думаю, доступно. У нас в, нашій, окру- в нашому окрузі так розмовляють. І все зрозуміло. Я думаю, той, хто хоче все це діло зрозуміти, той зрозуміє. А хто не хоче, ти йому хоч кіл на голові тиши, він все рівно не пойме. Ну, все добре.